В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Наші захисники збили в небі над областю чотири шахеди. Чим завершилась справа у суді щодо вирубки дерев у Придніпровському лісі? Служба безпеки України запобігла серії підпалів військового транспорту Т Ц К у Дніпрі.
Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вночі оборонці неба знищили над Дніпропетровщиною чотири шахеди, по два у Криворізькому та Нікопольському районах. На решті території області було більш-менш спокійно. Повітряна тривога сповіщала про небезпеку. Але, на щастя, всюди минулося без прильотів, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на дев'ятнадцяте червня російські окупанти атакували Україну двадцять одним ударним безпілотником типу «Шахед» із напрямків Приморсько-Ахтарськ та мису Чауда тимчасово окупованого Криму. В результаті бойової роботи збито дев'ятнадцять ворожих ударних Б П Л А типу «Шахед» у Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Хмельницькій та Львівській областях. Армія Р Ф вдалася до нової тактики в Чорному морі. Про це розповів речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Російська окупаційна армія зараз там представлена в основному за рахунок підводних човнів та авіації при підтримці дронів-розвідників. Натомість в Азовському морі вороже угруповання складається з шести кораблів, три десантних та три носіїв крилатих ракет. Враховуючи мілкість та обмеження шляхів Азовським морем, росіяни перебувають поруч із цивільними суднами, які використовують у якості щита. Там вони, так би мовити, проводять навчання, а насправді переховуються від українських морських дронів, розповідає речник українських В М С. Також він відповів на питання нашого журналіста про перспективи ворожої Дніпровської річкової флотилії.
Періодично дивлюся втрати по, по Дніпру. три, п'ять, два човни на добу, в принципі. Ну, це невеликі плавзасоби, звісно. І, звісно, у них їх багато, тому що флотилія ця була створена з такої збірної солянки, починаючи від тих чов, чов, човників, човнів, які вони просто банально відбирають у місцевого населення. Проте це відкрита вода, це великий ризик мінний і велика кількість F P V-дронів.
На цьому напрямку, наприклад, українські збройні сили мають суттєву перевагу по застосуванню еф пі ві-дронів. Для них Дніпро – це фактично Стікс. Тобто на другий берег перебратися можна, але це в більшості випадків поїздочка в один кінець.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу сто тридцять окупантів, сорок вісім артилерійських систем та десять танків. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу п'ятсот двадцять дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят осіб, танків сім тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири одиниці, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч триста дев'ятнадцять, артилерійських систем чотирнадцять тисяч, реактивних систем залпового вогню тисяча сто чотири, засобів протиповітряної оборони вісімсот п'ятдесят сім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч двісті двадцять одна одиниця. У третьому апеляційному адміністративному суді завершився розгляд справи щодо вирубки дерев у Придніпровському лісі. Позивачем у ній виступила громадська організація «Молоді ліберали». Відповідачі – комунальне підприємство «Парк культури Придніпровський», Дніпровська міська рада та її структурний підрозділ «Департамент парків та рекреації». Про подробиці останнього судового засідання розповідає моя колега Вікторія Галка.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року в одній з найбільших зелених зон Дніпра у Придніпровському сосновому лісі по-варварськи зрубали більше двохсот дерев. Серед них були і більше сорока дерев вільхи, які є рідкісними і занесені до Червоної книги. Обурена громадськість стала на захист зеленої зони і звернулась до суду. Дніпропетровський окружний адмінсуд протиправною діяльність Дніпровської міськради та ка пе «Парк культури Придніпровський», чиї дії призвели до винищення дерев, не визнав. У пошуках правди громадська організація «Молоді ліберали» звернулася з апеляційною скаргою до третього апеляційного адміністративного суду. Позивачі вимагали визнати протиправною діяльність міської ради і зобов'язати комунальне підприємство «Парк культури і відпочинку Придніпровський», на балансі якого з дві тисячі дев'ятнадцятого року знаходиться зелена зона, зробити інвентаризацію та паспортизацію цього об'єкту. Таким чином можна буде захистити ліс від подальшої вирубки.
Вчинено протиправні дії зі сторони органів місцевого самоврядування і їх представників, тобто ка пе, яке, в принципі, не має там вчиняти певні дії, а саме проводити вирубку лісу. Просимо скасувати рішення Дніпропетровського окружного адмінсуду двадцять шостого лютого двадцять четвертого року, ухвалити нове рішення, яким задовольнити апеляційну скаргу нашої громадської організації в інтересах суспільних інтересах.
Дніпровська міська рада на запити громадськості щодо проведення інвентаризації та паспортизації зеленої зони посилається на брак коштів. Однак на вирубку дерев чотири з половиною мільйони бюджетних грошей швидко знайшлися. Комунальне підприємство «Парк культури Придніпровський», на балансі якого з дві тисячі дев'ятнадцятого року знаходиться цей великий лісовий масив, майже п'ять років не може зробити документацію на територію, за яку відповідає.
Об'єкт загального користування зелена зона в районі Автопаркової та вулиці двадцятиріччя Перемоги перебуває на балансі ка пе. Однак земля не відводилась, межі не були встановлені і технічна документація відсутня. Бездіяльність підприємства не підтверджена була апелянтом та спростовується тими доказами, які були надані.
Судді уважно вислухали вимоги та докази обох сторін та винесли свій вердикт.
Суд постановив апеляційну скаргу громадської організації «Молодіжна організація «Молоді ліберали» задовольнити, скасувати рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від двадцять шостого другого дві тисячі двадцять четвертого та прийняти нову постанову. Позовну заяву громадської організації «Молодіжна організація «Молоді ліберали» задовольнити, визнати протиправною бездіяльність комунального підприємства «Парк культури і відпочинку Придніпровський» щодо непроведення позапланового обліку зелених насаджень, інвентаризації, паспортизації території об'єкту загального користування зеленої зони в районі вулиці Автопаркової та двадцятиріччя Перемоги в місті Дніпро внаслідок протиправних дій юридичних і фізичних осіб з видалення дерев, зобов'язати комунальне підприємство «Парк культури і відпочинку Придніпровський» вчинити дії з проведення позапланового обліку зелених насаджень, інвентаризації та паспортизації території об'єкту загального користування зеленої зони.
Нарешті, після тривалого ходіння за правдою по судам, крапку в цій справі поставлено. На користь місцевих мешканців, на користь громади. Справедливість перемогла. Тож за неї варто боротися, навіть якщо твій опонент – чиновники Дніпровської міської ради.
Ми це рішення чекали, ми на це рішення молились, бо це справедливість. Це дуже добре, що суд пішов з природою з нашою, що він захистив нашу природу. Я так вважаю. Це не тільки нас, людей, а наша природа, бо було знищено двісті дерев, багато птахів, багато тварин, які жили в цих деревах. Ну, тобто ми захищали природу, ми захищали наш край, наш ліс. Сьогоднішній день показав, що це справедливість і так має бути. Ми не можемо дозволяти людям рубати нашу екосистему, унічтожати. Це неможливо. Ми дуже задоволені. Вибачте, я трохи хвилююсь, бо таке рішення, ну, ми дуже раді цьому дню.
Згідно рішення, прийнятого суддями третього апеляційного адміністративного суду, комунальне підприємство «Парк культури Придніпровський» та Дніпровська міська рада зобов'язані провести інвентаризацію та паспортизацію зеленої зони.
сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Третій апеляційний адміністративний суд у складі головуючого.
Можливо, це сприятиме захисту великого житлового масиву від знищення та зазіхання влади Дніпра залишити дніпрян без природних зелених зон. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини Д один.
Кримінальна хроніка. Ес Бе У запобігла серії підпалів військового транспорту Те Це Ка у Дніпрі. Більш детально Ольга Кім, речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області.
Ес Бе У запобігла серії підпалів військового транспорту Те Це Ка у Дніпрі. Служба безпеки та Національна поліція затримали групу зловмисників, які на замовлення спецслужб Ер Еф готували підпали авто військовослужбовців Те Це Ка у прифронтовому Дніпрі. Для вчинення підривної діяльності фігуранти планували застосувати саморобні запалювальні засоби у вигляді так званих коктейлів Молотова. Щоб виявити потенційні цілі, учасники групи об'їжджали території міста, де намагались виявити паркінги, на яких військовослужбовці залишають свої автомобілі. Отримані координати та цілі на підпал зловмисники мали погодити зі своїм російським куратором. За даними слідства, фігуранти встигли підпалити один із автомобілів. Завдяки оперативному реагуванню Ес Бе У і Національної поліції подальші ворожі плани було зірвано. Як встановило розслідування, зловмисниками виявилось четверо місцевих жителів, двом з них сімнадцять років. У поле зору агресора вони потрапили на початку літа цього року через свою активність в одному з телеграм-каналів, де шукали легкого заробітку. За знищення одного автомобіля українського військового рашисти обіцяли молодикам грошову винагороду у розмірі трьох тисяч доларів С Ш А. Для маскування транзакцій гроші мали зайти на банківську картку, оформлену на підставну особу. Крім того, ще одним ворожим завданням було поширення на міських будівлях написів, що дискредитують співробітників Те Це Ка. Такими способами окупанти намагалися створити медійну картинку для російських ЗМІ про наявність антиукраїнського підпілля на Дніпропетровщині. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони, складові саморобної запалювальної суміші та банківську картку, куди надходили російські гроші. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна». Зловмисники перебувають під вартою, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації їхніх злочинних дій. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва органів прокуратури.
У Кривому Розі правоохоронці затримали чоловіка за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Злочин стався вночі шістнадцятого червня в одному з будинків на території Саксаганського району міста. Прибувши на місце події, поліцейські з'ясували, що під час сумісного відпочинку між чоловіками виникла суперечка. Для з'ясування стосунків двоє чоловіків з квартири вийшли у під'їзд, де словесний конфлікт між ними переріс у бійку, під час якої потерпілий отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні. За скоєний злочин зловмиснику загрожує до восьми років ув'язнення. Протягом тижня під час перевірки торговельних закладів правоохоронці задокументували тридцять порушень правил торгівлі алкогольними та тютюновими виробами. Серед них три факти продажу цигарок та алкоголя неповнолітнім. Всього ж з незаконного обігу поліцейські вилучили понад шість тисяч вісімсот одиниць тютюнових виробів. Є понад вісімсот літрів алкоголю, які реалізовувалися без дозвільних документів на торгівлю та марок акцизного податку.
Відносно правопорушників складені адміністративні протоколи, які направлені на розгляд до суду та адміністративних комісій. На Дніпропетровщині стартував проєкт «ЄС. Молодь. Опора стійкості». Його мета – відновлення та зміцнення психологічного благополуччя, навичок та перспектив молодих людей з Донеччини, Луганщини та Дніпропетровщини, областей, які найбільше постраждали від повномасштабної війни.
Масштабний проєкт «ЄС. Молодь опора стійкості» у Дніпрі взялася реалізовувати громадська організація «Мартін Клуб». Відбувається це у рамках гуманітарного реагування Ю Ен Еф Пі Ей Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Фінансову підтримку надали Республіка Чехія та Республіка Естонія. А все заради посилення спроможності молоді з трьох областей, які найбільше постраждали від війни.
Проект має багато компонентів, такі як банк ідей, такі як психологічна підтримка, такі як оцінка потреб молоді у громадах трьох областей – Донецької, Луганської та Дніпропетровської. Це досить великий об'єм, який без достатнього ресурсу не було б можливо утворити. Але ми робимо це можливим.
Активності проєкту спрямовані як на молодь, так і на тих, хто з нею працює. Головне – максимально комплексно допомогти окремій молодій людині. Бо саме за молоддю, як то кажуть, сьогодні майбутнє.
Нашій молоді не байдуже майбутнє нашої держави, не байдуже наша Луганська область. Ми це все робимо для того, щоб об'єднати, щоб спонукати, щоб бути отією рушійною силою, яка приведе нас до перемоги.
Зокрема, заплановано забезпечити доступом до послуг проєкту щонайменше сто п'ятдесят молодіжних працівників та понад півтори тисячі представників активної молоді з трьох регіонів. У Донецькій ОВА визначилися із перспективними претендентами на навчання, бо світ можливостей має бути доступним кожному.
Три громади в наших будуть приймати участь – це Черкаська, Краматорська і Покровська. Дві великі громади, одна сільська громада, це Черкаська громада. Але ми сподіваємось на те, що ці громади візьмуть все позитивне, що є, і потім будуть вчити інші громади нашої Донецької області. Тому що е, в кожній громаді молодь є. І саме головне – дати їм інструменти, що треба робити, особливо під час війни.
Проєкт «ЄС. Молодь опора стійкості» відкрив новий етап у гуманітарній роботі з молоддю Донецької, Луганської та Дніпропетровської областей. Необхідну підтримку надано. А все заради того, щоб молодь стала рушійною силою відновлення та розвитку своїх громад. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Нікопольський митець Артур Садиков представив свою нову роботу «Діораму», присвячену мужньому місту Бахмут на Донеччині. Робота має назву «Вітаю тебе, Бахмут». Діорама стала свідченням жорстокості загарбницької війни, яку проти нашої країни веде Росія, та водночас шаною незламному духу українців. Художник працював над діорамою десять місяців. Це найбільший масштабний проєкт за весь творчий шлях майстра. При створенні діорами майстер використовував збірні моделі, моделі три де-друку, пластик, картон, дерев'яний шпон, полімери, гіпс, пінополістирол, декоративну рослинність, клей, лак та акрилові фарби. До надзвичайних подій у Дніпропетровській області виявили масовий мор сомів. Вздовж правого берега Дніпра між Олексіївкою і Микільським виявили масовий мор цього виду риб. Поверхня акваторії вже вкрита напіврозкладеними їхніми трупами. Екологи б'ють на сполох. Ситуація, яка склалася, триває не перший день. Окрім того, повідомляється, що місцеві мешканці очікують на прибуття представників рибінспекції. Адже, зі слів очевидців, на водній поверхні трупів інших видів риб немає. Українська тенісистка Катаріна Завадська успішно стартувала на трав'яному турнірі дабл ю ті ей сто двадцять п'ять у італійському Гайбі. У одній шістнадцятій фіналу українка у двох сетах переграла представницю Болгарії Гергану Топалову за одну годину та дев'ятнадцять хвилин з рахунком двічі по два шість. У другому раунді змагань Завадська зіграє проти Сари Еррані. Далі нашу програму продовжує щоденник чемпіонату Європи з футболу двадцять двадцять чотири. Першість Європи, що проходить у Німеччині, у самому розпалі. До вашої уваги огляд матчів п'ятого ігрового дня.
Вчора зіграли заключні матчі першого туру Євро двадцять двадцять чотири. У першому слоті грали Туреччина та Грузія. Команда Вінченцо Монтели змогла здолати дебютантів цьогорічної європейської першості з рахунком три один. Команди видали досить цікавий матч і статистично, і візуально, адже вже до тридцять другої хвилини гри рахунок був один один. По перерві шедевральний гол у дев'ятку забив півзахисник збірної Туреччини Арда Гюлер на шістдесят п'ятій хвилині гри. У відповідь команда Грузії обстріляла каркас воріт, влучивши у поперечку та штангу. Втім, фінальне взяття воріт теж було за збірною Туреччини. Вже на дев'яносто плюс сьомій хвилині Керем Актюркоглу втік у контратаку і забив у порожні ворота, адже голкіпер Грузії Георгій Мамардашвілі у попередньому епізоді пішов на кутовий біля чужих воріт.
В іншому слоті грали команди Португалії та Чехії. Матч завершився перемогою підопічних Роберто Мартінеза з рахунком два один. У Чехії відзначився півзахисник Лукаш Провод на шістдесят другій хвилині поєдинку. А вже на шістдесят дев'ятій рахунок було зрівняно. М'яч у свої ворота зрізав чех Робін Гаранц. Вирвати перемогу команда Кріштіану Роналду змогла лише у компенсований арбітром час на дев'яносто плюс другій хвилині. Результативний удар на рахунку у Франциску Консейсау. Таким чином, ситуація у групі F виглядає наступним чином. Перші два місця за збірними Туреччини та Португалії. Далі йдуть Чехія та Грузія. Зауважимо, що вже сьогодні стартує другий тур, і на нас чекає одразу три поєдинки. Хорватія поміряється силами з Албанією, Німеччина зіграє проти Угорщини, а Шотландія після розгрому спробує набрати свої перші залікові бали у грі проти Швейцарії. Також за підсумками першого туру опублікували символічну збірну. Зараз її розглянемо. У воротах зіграє представник збірної Іспанії Унай Сімон. В обороні розташуються три центральних захисники – Натан Аке, Нідерланди, Самет Айкадин, Туреччина та Алесандро Бастоні, Італія. Четвірка півзахисників виглядає ось так: Мішель Ебішер, Швейцарія, Фабіан Руїс, Іспанія, Граніт Джака, Швейцарія та Дані Карвахаль, Іспанія. Двоє атакуючих півзахисників – датчанин Крістіан Еріксен та нідерландець Коді Гакпо. На вістрі атаки зіграє німець Кай Гаверц.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, дев'ятнадцяте червня. Увесь день у Дніпрі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла, вітер північний до двох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Увесь день у Марганці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря від двадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла.
У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти градусів тепла. Народний прогноз погоди. У сільських мешканців розпочинається розпал прополювання. Наші пращури в цей день спостерігали за комахами. Якщо жуки літають ввечері, можна розраховувати на хорошу погоду. Дякую за увагу. Нехай над головою завжди буде ясне небо і яскраве сонце. З вами була Альона Погорєлова. До зустрічі!